Безпечне місто майбутнього, в якому не страшно загубитись, випадково залишити речі чи знепритомніти. Новітні розробки «Смарт Сіті», які впроваджує поліція Вінниччини, презентували в Ладижині. Серед сучасних систем, які полегшують та убезпечують життя мешканців – смарт-світлофори, моніторинг вільних парковок, камери, які слідкують за поведінкою людей.
Модель роботи зелених коридорів. Тобто це система, яка автоматично виявляє автомобіль екстреної допомоги, підлаштовується під його маршрут руху, як ми бачимо, презентований автомобіль екстреної допомоги наразі, і підлаштовується під його маршрут руху, і сигнали світлофору завчасно перемикаються на зелений е, сигнал. Це дає нам можливість убезпечити учасників дорожнього руху від дорожньо-транспортної пригоди.
А це модуль майбутнього – В Р-система, за допомогою якої слідчо-оперативна група віртуально опиняється на місці злочину і може дистанційно допомогти в розслідуванні. Експерт працює, одягнувши спеціальне взуття на ноги, датчики на руки і окуляри.
На автомобілі слідчо-оперативної групи знаходиться камера віртуальної реальності триста шістдесят, яка передає в дану систему зображення. І людина, яка в незалежності, незалежно від на якій відстані знаходиться, може опинитися на місці події і надавати або відповідні фахові консультації, або ознайомитись з тим, що знаходиться саме на місці події.
Колись ігрова віртуальна реальність нині слугує основою побудови віртуального ситуаційного центру.
Перед нами знаходяться звичайні окуляри віртуальної реальності. Ми на екрані наразі бачимо, що бачить людина, яка одягає ці окуляри. Наразі відображено програмне забезпечення Ладижинської громади і, і можливості ситуаційного центру Головного управління Національної поліції.
Втілення такого амбітного проекту вартує колосальних грошей. Та завдяки роботі влади правоохоронців забезпечили необхідним устаткуванням, адже безпека в громадах – пріоритет.
У дві тисячі двадцять першому році з обласного бюджету, ще тоді обласна рада і військ-, об-, обласна адміністрація, ми виділили по правоохоронній програмі кошти, за які придбано сервер в Національній поліції. Він здатний, е, ан-, акумулювати, аналізувати, обробляти інформацію, в тому числі із Ладижина.
Надходитиме до головного управління й інформація про рух машин містом. Система фіксуватиме номерні знаки автівок в розшуку і розпізнаватиме обличчя водіїв.
Це зменшить угон автотранспорту, тому що ми бачимо, куди їде, рухається машина, в який бік вона виїжджає, і якщо слідуюча громада також буде встановлена ця система, ми зможемо це вирахувати.
Оцінити переваги майбутнього безпекового міста мали можливість і голови громад, бо ж саме їм в майбутньому належить впроваджувати такі ініціативи у своїх населених пунктах.
Будемо залучати бюджетні кошти, будемо залучати кошти інших джерел фінансування. Будемо працювати, а що робити нам зостається? Тільки так. Це, ви зрозумієте, що це інтерес не тільки там міської ради чи міської громади, це інтерес і бізнесових структур, які працюють на території громади. Тому що це безпека їхнього бізнесу.
Серед інновацій – система, яка визначає пожежі. Вона працює у Ладижині в тестовому режимі. Вже запрацювала система пошуку дітей за параметрами росту, віку, особливими прикметами. Якщо підліток перебуває в полі зору камер, вони його швидко знайдуть.
Тобто система за заданими параметрами, навіть по кольору рюкзака, сумки, може відстежити людину, в тому числі дитину. Ми можемо знайти її місце перебування, своєчасно відреагувати і врятувати.
Аби реалізувати концепцію безпечного середовища із використанням сучасних технологій, поліцейським вистачило сім місяців.
Тут вбирається людський фактор і йдуть вперед новітні технології. Вже дуже багато проєктів. Могилів-Подільський у нас іде наступним, місто Хмільник, обласний центр, ми сподіваємось, буде ще більше теж з новітніми технологіями.
Цілодобовим моніторингом охоплені не лише вулиці, а й лікарні та навчальні заклади. Система «Смарт Сіті» дає можливість під'єднати камери, розміщені біля комерційних структур.
Той проект, який впровадили смарт-місто, розумне місто, він дозволить дуже багато вирішувати проблем, питань як правоохоронцям, так і управляти містом муніципалітету. І найважливіше, що є дуже багато таких функцій, опцій, які будуть слугувати зручністю для людей.
А це спецавто виїздить на патрулювання Вінниччини. Машина єдина в Україні, яка дистанційно виявляє осіб та транспортні засоби, причетні до правопорушень. З точністю понад дев'яносто п'ять відсотків розпізнає обличчя, навіть приховане елементами одягу та окулярами. Всі дані одразу поступають на планшет поліцейського. І за такими авто майбутнє безпечних міст регіону.